Найближчі півроку ударів «Орєшніком» не буде. Експерти назвали причину. Трамп відповів, чи готовий викрасти Путіна і провести в Росії операцію, як у Венесуелі. Ігри скінчилися. США захопили уже п'ятий танкер тіньового флоту Р Ф. Гуляйполе сьогодні найгарячіша точка фронту. Як розвивається ситуація на передовій та чи є загроза Запоріжжю? вісімсот мільярдів доларів для України. Зеленський та Трамп цього місяця готуються укласти історичну угоду з відновлення України. З Малюком остаточно прощаються. У Раді лежить подання на звільнення екс-очільника С Б У та відповідь Зе Ес У за Львів. Без світла за поребриком лишили цілий обласний центр. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Трамп розказав, чи готові США викрасти Путіна за прикладом операції у Венесуелі. Журналісти прямо поставили запитання, і відповідь шокувала усіх. Так, виступаючи перед пресою, Дональд Трамп відповів, чи готовий він віддати наказ на захоплення Путіна, якщо завершення війни дипломатичним шляхом буде неможливим. Уникнувши прямої відповіді, американський гарант заявив, що не вважає, що це буде необхідно, хоча сьогоднішні дії бункерного його дуже розчаровують. А також відзначив, що Москва більше не боїться Європу через недостатні дії, натомість все ще зберігає страх перед Сполученими Штатами. Тим часом Путіну і справді є чого побоюватися Трампа. США захопили у Карибському морі вже п'ятий танкер тіньового флоту Р Ф. Про це пише Рейтерс із посиланням на американських посадовців. Мова йде про корабель «Оліна», той, який ходив під прапором Східного Тимору. Морські піхотинці та моряки із об'єднаної оперативної групи, що стартувала із авіаносця Джеральд Форд, затримали Оліна в Карибському морі без інцидентів, повідомило Південне командування США. Судно полишило Венесуелу минулого тижня, повністю завантажене нафтою, незабаром після того, як США затримали президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Повернувся танкер уже повністю завантажений до Венесуели після блокади США експорту венесуельської нафти. Тим часом Трамп сам збирається торгувати венесуельською нафтою. Про готовність продавати її до Китаю та Росії він заявив, виступаючи перед пресою. Китай може купувати у нас стільки нафти, скільки схоче. Росія може отримувати у нас всю нафту, яка їй потрібна. Китай, Росія та решта зможуть прийти, і ми будемо відкриті для бізнесу практично негайно, заявив Трамп.
При цьому президент США провів зустріч із керівниками нафтогазових компаній та сподівається, що вони погодяться інвестувати у Венесуелу щонайменше сто мільярдів доларів. Нагадаю, раніше Трамп заявляв, що тимчасова влада Венесуели передасть США від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів барелів підсанкційної високоякісної нафти. Найближчі півроку ударів «Орєшніком» не буде. Експерти всього світу продовжують аналізувати удар міжконтинентальною балістикою по Львівщині. Так, на думку експертів, принаймні до літа таких ударів більше не буде. Справа у тому, що за даними української розвідки, ракет «Орєшнік» у Р Ф було лише дві одиниці. Одну із них вони запустили, а іншу притримують, щоб в черговий раз погрожувати напередодні переговорів, до яких поки лише готуються. При цьому в Reuters вийшов матеріал, де стверджується, що запуск ракети «Орєшнік» по території України має насамперед на меті надіслати певний сигнал Сполученим Штатам та Європі, а не досягти військового ефекту. На думку аналітиків, Москва розчарована тим, що її фактично відсторонили від дипломатичних переговорів між США, Україною та європейцями, які велися в останні тижні, і особливо розлючена можливим розгортанням європейських військ в Україні. Тим часом на фронті росіяни продовжують навалу на Гуляйполе, фактично повністю ігноруючи свої втрати на передовій. Про це розказав спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, на сьогодні Гуляйполе фактично одна велика сіра зона. В місті багато руйнувань і дуже мало місць, де можна тримати оборону. Всі бойові дії відбуваються хвилями, де кожна зі сторін намагається закріпитися, каже Волошин. При цьому втрати росіян значно більші, приблизно по триста чоловік щодня. Загалом же протягом грудня у штурмах ворог втратив понад десять тисяч військових, близько семи тисяч з них саме на Гуляйпільському напрямку. Волошин розповів, є інформація, що через неможливість вибити зе ес у з позицій групи Б П Л А росіян готуються використовувати термобаричні гранати. Нині щодня тут відбувається понад два десятки бойових зіткнень. І більше інформації щодо ситуації на фронті дивіться в нашому оперативному зведенні. Росіяни нарощують штурми по всій лінії фронту. Морози дозволили окупантам повернутися до тактики механізованих штурмів, що вже позначається на результативності зе ес у. Знищення техніки Р Ф кратно зросло в останні дні.
Украинская сторона, несмотря на тяжелейшие погодные условия, э, имеет возможность обнаружения и, главное, поражения механизированных колонн противника еще до момента подхода их непосредственно на линию боевого столкновения. Об этом и свидетельствуют данные объективного контроля и российской, и украинской стороны.
В Покровске уничтожена колонна из более тридцати единиц авто- и мототехники, где россияне, опять-таки, под прикрытием а, тяжелых погодных условий пытались прорваться непосредственно как в самом городе, так и, соответственно, попытаться расширить зону присутствия на его окраинах.
При цьому наряду із Покровським найжорстокіші бої продовжуються і на південному напрямку. Гуляйполе з кінця минулого року одна із найгарячіших точок фронту. Проте прорвати оборону зе ес у росіяни так і не можуть.
В пределах Гуляйполя также идут бои, ситуация там очень напряженная, потому что противник пытается наступать и пытается этот город захватить, для того, чтобы далее продвигаться к Орехову и создавать угрозы для Запорожья в будущем, да, то есть если ему удастся эти планы выполнить. То есть ситуация там в данном случае была тяжелая перед Новым годом, она перешла тяжелой, значит, по состоянию на январь.
При цьому аналітики фіксують зміну тактики росіян на багатьох ділянках. Попереднє просочування групами по дві-три особи результатів більше не дає. Наші оператори дронів розбирають їх іще на підступах до позицій, тому в Генштабі Р Ф вирішено було повернутися до м'ясних штурмів.
Сегодня количество личного состава в таких группах действительно возрастает. И там и пять, и шесть, уже и семь человек могут идти, соответственно. Это говорит о том, что принцип пушечного мяса, он снова начал работать в российской армии. Соответственно, почему? Потому что не выполняются те указания, те приказы, которые отдаются из Кремля, соответственно, войскам продвигаться на том или ином направлении, пытаться оккупировать ту или иную территорию.
До того ж, Путін явно поспішає показати результат до майбутніх переговорів, вважають експерти. Заради цього було вирішено пожертвувати навіть залишками бронетехніки. Незважаючи на регулярне знищення російських колон, штурмовиків все одно відправляють у бій на техніці, щоб ті могли заскочити на кілька десятків метрів далі.
Подобные случаи зафиксированы в районе Гришина, где оккупанты с использованием большого количества бронетехники пытались безуспешно более шести раз прорвать оборону сил э, обороны Украины. Причем в качестве штурмовиков использовали подразделения семьдесят шестой воздушно-десантной дивизии, которая считается элитной в российском понимании. Плюс аналогичная тактика с использованием бронетехники в районе Мирнограда, Родинска и на Добропольском направлении.
Але залізних конячок, а тим більше броньованих, вистачає далеко не всім. Кому не пощастило, для штурму видаються коні звичайні. Ось таку кавалерію сили оборони зафіксували на Костянтинівському напрямі. Результат очікуваний. Тварини знищені, коні не постраждали, написали в силах оборони. Проте сам напрямок і справді активізувався, визнають аналітики.
В ближайшее время стоит ожидать периода очень сильного давления с трех сторон, с почти постоянными российскими атаками по всему фронту, а также крайне интенсивным подавлением и равнянием города различными средствами поражения. Трасса Т ноль пять ноль четыре является абсолютно вероятным направлением атаки, которое россияне уже сейчас используют довольно часто. Кроме того, мы наблюдаем существенный рост активности российских сил к северу от Часового Яра.
Однак зараз ситуація тут повністю під контролем сил оборони, які, до речі, встигають не лише відбивати атаки на лінії розмежування, а й вкрай ефективно бити по російських тилах.
В Крыму ударные БПЛА ССО поразили подвижной состав с горюче-смазочными материалами на топливной эстакаде нефтебазы в населенном пункте Гвардейской. В Донецкой области, в населенном пункте Горное ССО провели поражение склада с боеприпасами и материально-техническими средствами одного из подразделений пятьдесят первой армии.
При цьому позитивні новини продовжує приносити і Куп'янськ. За словами командира полку безпілотних систем «Ахіллес», ситуацію там вдалося переламати і заблокувати противника на околицях міста, що тепер повністю виключає його просочування до населеного пункту. вісімсот мільярдів доларів для України. Зеленський та Трамп готуються підписати угоду про реконструкцію України, повідомляє The Telegraph. Відповідний документ можуть укласти уже наприкінці січня. За словами джерел видання, угода буде підписана на Всесвітньому економічному форумі, який відбуватиметься з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня в Давосі. The Telegraph пише, що Зеленський розраховував наступного тижня вирушити в Білий дім, щоб фіналізувати як економічний план процвітання, так і домовленість про гарантії безпеки після війни. Але союзники із коаліції охочих відмовили його від поїздки і запропонували Всесвітній економічний форум як більш відповідний майданчик для зустрічі з Трампом. Джерела журналістів розповіли, що план полягає в тому, щоб використовувати зустріч президентів для остаточного узгодження економічної угоди. Тим часом Зеленський обговорює зі США нульові тарифи на торгівлю для України. Про це український гарант розповів в інтерв'ю Bloomberg. За його словами, угода передбачатиме нульові мита на торгівлю зі США і застосовуватиметься до деяких промислових регіонів України, що дасть країні дуже серйозні козирі порівняно із сусідніми державами і потенційно привабить інвестиції та бізнес. Зеленський зазначив, що готується обговорити деталі пропозиції безпосередньо із президентом США Дональдом Трампом, додавши, що така угода слугуватиме додатковою гарантією економічної безпеки.
Тим часом рішення по мирній угоді чекають і від Р Ф. Зеленський сподівається, що остаточна відповідь Москви буде вже до кінця цього місяця, пише Блумберг. Аналітики видання вважають, що український президент чекатиме на відповідь Р Ф до того, як він остаточно узгодить із Дональдом Трампом гарантії безпеки та план відновлення. Зеленський додав, що Україна надала свої відгуки щодо територіальних пропозицій представникам США. Вони передадуть їх російській стороні для врахування в документі, який потім може бути представлений до Києва. А поки чекаємо, Україна буде діяти. Українські повітряні атаки по території Р Ф стають все більш болючими для Росії. Про це йдеться у свіжому звіті естонської розвідки. Особливо у відомстві відзначають збільшення випадків знищення російської П П О. Тож, кажуть, ударів українських дронів і ракет будуть завдавати Росії все більшої шкоди. Так, приклади за останній тиждень аналітики наводять українські удари по ракетно-артилерійському арсеналу російської армії в Костромській області та військовому заводу в Липецькій області. При цьому Російська Федерація у своїх відкритих джерелах заявила, що цього року Україна щодня завдавала ударів по цілях у Московській області, що також свідчить про нарощення діпстрайк ударів Сил оборони. Зайвим тому підтвердженням стала операція, яка залишила без світла фактично цілий російський обласний центр.
Лякали з екранів телевізорів, що погасять світло Україні та всій Європі, а в результаті тотальний блекаут у самій Росії.
Свет. Все. Во всем городе нету.
Відключення світла цілому російському регіону передувала серія вибухів. Близько опівночі в Білгородській області включили сирени, а приблизно через десять хвилин дрони Зе Ес У завдали удару по енергетиці окупантів.
Вот летит дрон. Самолет маленький. И вниз пошел. Ой-ой-ой. Ну и где П В О?
Під ударом опинилася Орловська ТЕЦ. І нехай влада області офіційно не підтвердила цю інформацію, викладені в мережу відео свідчать про серйозні руйнування на теплоцентралі.
В результаті чергового вдалого нічного ракетного удару по Росії вся Білгородська область опинилася на межі гуманітарної катастрофи.
Здравствуйте, дорогие друзья. К сожалению, сегодня совсем недоброе утро.
Знехотя, але губернатору Білгородщини довелося визнати, що в області серйозні проблеми. Цифри, бадьоро відрапортовані Гладковим, шокують. Такого в сучасній історії Росії ще не було.
У нас без электроэнергии пятьсот пятьдесят шесть тысяч человек в шести муниципальных образованиях.
А ось у самого Гладкова проблем із електроенергією, схоже, немає. На задньому фоні у губернатора працює вся ілюмінація. Тим часом кремлівський чиновник продовжує шокувати масштабами відключень в області.
В первую очередь это тысяча девятьсот двадцать многоквартирных домов. Почти двести тысяч человек без воды и водоотведения.
Головне, щоб не було гірше, ніж у Д Н Р, жартують в інтернеті над своїми ж співгромадянами решта росіян. Повний параліч системи життєзабезпечення великого міста у розпал зими не викликав ніякого співчуття. Ніхто в Росії вже не поспішає відкривати збори та вести білгородцям теплий одяг та гарячу їжу. Практично нічого не робить і місцева влада, лише висловлює глибоке занепокоєння та обіцяє зібрати робочі групи для консультацій.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей.
До речі, незабаром кількість загиблих від морозів у Білгородській області може обчислятися сотнями, якщо не тисячами. Через балканський циклон Френсіс Ерефію буквально замітає снігом. У російських містах очікуються кучугури шістдесят п'ять сантиметрів і вище. Мете хуртелиця, рух на трасах дуже ускладнений. У таких умовах за відсутності світла, води та тепла Білгород опиняється на межі замерзання та вимирання.
Белгородская область находится действительно перед очень серьезными такими гуманитарными вызовами в плане энергетики, тепла, да, электроэнергии и всего остального. Такого, конечно, такого еще регион не переживал, и, ну, это серьезная, серьезная история.
Білгородський блогер не виключає, що в регіоні може початися часткова евакуація. Багато жителів вже намагаються втекти з знеструмленого та оповитого льодом та снігом прифронтового міста. Однак через блекаут зробити це вкрай складно. У регіоні закінчується весь бензин на заправках. Автомобілісти вишиковуються у величезні черги за паливом хоча б для генераторів.
Так выглядят очереди на заправке за бензином для генераторов.
Бензоколонки відпускають лише по п'ять літрів в одні руки. Щоб вибратися із засніженого Білгорода, цього не вистачить. Та й генератор на такій кількості палива не протягне й до ранку. Як знеструмлені росіяни грітимуться потім – велике питання. Схоже, місто справді на межі гуманітарної катастрофи, винний в якій особисто Путін, розв'язавши війну в Україні і постійно обстрілюючи наші мирні міста. Тепер завдяки діям Зе Се У і росіяни можуть повною мірою відчути на собі всі принади життя без світла.
Проте відповідального за подібні операції, схоже, таки готують до звільнення. Василя Малюка планують зняти з посади голови Ес Бе У. Відповідне подання уже надійшло до Верховної Ради, повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Рада розгляне подання найближчим часом, написав Стефанчук у Фейсбук, додавши фото документу. Нагадаю, президент Володимир Зеленський анонсував велике перезавантаження влади, в рамках якого Служба безпеки України п'ятого січня отримала нового тимчасового виконувача обов'язків голови. Ним став Євгеній Хмара, який має звання генерал-майора. Водночас Василь Малюк, який керував Ес Бе У з дві тисячі двадцять другого року, подав у відставку та покинув посаду очільника відомства. На цьому я й з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.